Ой, на Івана, та й на Купала, там дівчинонька квіти збирала, квіти збирала, віночки плела, до річки несла, воду пускала. Ой, світи, сонце, світи та не грій, щоб мій віночок не згорів, щоб мій віночок живий зостався, щоб миленькому в руки дістався. Ой, на Івана, та й на Купала, там дівчинонька квіти збирала. В одному тихому лісі росла дивна квітка. Цвіла вона дуже яскраво, але тільки один раз на рік. Всі інші дні в році вона спала, а прокидалася тільки в одну таємну ніч серед літа. На свято Купала, та й сіяла так, що все довкола засліплювала своєю красою. Люди знали про її магію та намагалися дістатися до неї. Тільки не всім то вдавалося. Лиш той, хто міг її знайти, ставав найщасливішим у світі та знаходив своє справжнє кохання. От напередодні купальської ночі один юнак пішов ту квітку шукати. Ішов він через густий ліс, а комарів було скільки, що покусали його зверху донизу. Дійшов він до середини лісу, вже й вертатися хотів, бо було нестерпно йти далі. Аж бачить, колода між дубами, а на ній п'ять хлопців сидить. Підійшов він до них, запитав, чого вони тут сидять, а вони йому кажуть.
Ішли шукати квітку папороті, але лісничий сказав, що там далі вовки, то ми сіли оце радитися, чи вертатися, чи йти далі. Козак той відважний був, і звали його Василем. Їде Василь на коні, грає серце при мені, їде Василь на коні, грає серце при мені. Отой козак запевнив їх, що разом і вовка легше бити, а папороть таки треба знайти. То й пішли вони вже в шістьох. Аж вглиб лісу зайшли та й чують. У-у-у! У-у-у! А то вовки виють. Василь сказав скочити хлопцям високо на дерево і сидіти там, поки не почують козацького свисту. От всі вискочили на верхів'я та й чекають. А Василь знав, що опівночі перед тим, як квітка розцвітає, місяць має вийти. Тоді вовки збираються навколо квітки і ходять по колу, щоб її від людей стерегти. Вовки не хочуть віддати цей скарб, що належить їхньому лісу. То й оберігають його, аби не проскочив ніхто. Сидить Василь на дереві та й думає, як то вовків обдурити та місяць виманити. Адже скоро вже дівчата з села будуть вертатися до озера, а озеро там поза лісом, вони будуть вінки пускати, і Марічка з ними прийде пісні співати. Там на тому боці, там живе Марічка, Марічка, тож обраниця Василя. Та все на нього вона уваги не звертає. То він в людей наслухався історій, як чарівна папороть допомогла знайти своє кохання. Того й пішов їй до лісу шукати. І знав він, що старі люди з силами природи спілкувались та пісень співали. Ото сидів Василь на дереві та й почав тихо наспівувати пісню. Світи, світи місяцю, ще ясна зоря. Тричі заспівав, а місяць і викотився та й пустив своє сяйво. Вийняв Василь свого меча козацького, направив те сяйво, меч і засвітився. Вовки завили, бо думали, що то квітка їх зацвіла високо на дереві. Та й гайда на той меч бігти. А Василь швирнув меча додолу, подалі від дерева і від того місця, де вовки по колу ходили. От вовки дурні погналися на той меч, стали вколо і крутяться, завиваючи. У-у-у! У-у-у! А Василь тим часом стрибнув з дерева, свиснув козакам І між хащами до місця, де були вовки раніше. Кілька секунд залишалося в них для того, щоб розпустилася та папороть, і як тільки засвітилась її перша пелюсточка, Василь зірвав її та й заховав біля серця під сорочку. Козаки за ним до виходу, поки вовки по колу біля меча вештались. Аж пішли вже вони до озера, чують дівочі співи. Дівчата принесли таке дерево, прибране стрічками, воно називається мареною. Поставили його по центру, а самі навколо нього хороводи водять та співають. Кругом мариноньки ходили дівоньки, стороною дощик іде, стороною дай на нашу руженьку червону. Ото вже й хлопці підійшли, вже й багаття розпалюють, щоб стрибати через вогонь, бо всі ж знали, що вогонь та вода очищує. А в цей день особливо. Знаєте, вода ще й долю допомагає знайти. Так, так, дівчата плели вінки та пускали на воду, промовляючи, щоб віночок зловив суджений козак. От і цього разу всі між собою привіталися, дівчата, хлопці, а Марічка навіть не подивилася на Василя. Мало того, ще й відвернулася, бо коли в віночок свічечку встромляла, аби видно було, куди попливе, бо вже вечір, то побачила не Василя, а якесь страховисько. В нього від комарів лице так опухло, що не впізнати. Василь тримав папороть під серцем і думав, як запустити її чари. А поки хлопці стрибали у воду, ловили вінки та приносили дівчатам, ті відгукувалися на танці, грали музики, горіло вогнище, і йшло святкування купальської ночі. Тільки Василь дивився то на Марічку, то на її вінок, який так ніхто й не зловив, і той вінок плив посеред озера одиноко. Хлопці, яких Василь з лісу вивів, знали, що то вінок Марічки, і брати його не зважилися. Врешті Василь вирішив зняти сорочку, замотавши папороть в клубок та прикривши її капелюхом, скочив у озеро та приніс Марічці вінок. А та, бач, горда була, така горда, що зістрибнула з пенька та побігла до лісу. Прямо туди, де вовки. У-у-у!
У-у-у! Василь схопив сорочку. Вінок вчепив собі на лікоть, папороть біля серця і галопом побіг за нею. Але Марічка, перелякана, забігла так далеко, що вже почули її вовки. У-у-у! Завили вони, а вона аж остовпіла. Раптом її за руку взяв Василь, промовивши: «Не бійся, стій, не ворушись, я врятую тебе». Вовки наближалися, Марічка трусилася від страху, а Василь, недовго думаючи, витягнув з-під сорочки папороть, прошепотівши щось таке. Цвітом світлом розійдися, дивом в лісі озовися. Цвітом світлом розійдися, дивом в лісі озовися. Цвітом світлом розійдися, дивом в лісі озовися. І раптом сяйво так закрутило вовків, що ті, мов засліплені, розвернулись і побігли далеко, в іншому напрямку від квітки. Василь тримав Марічку за руку та підійшов до меча. Став на коліно одне та, підносячи квітку дівчині, попросив її руки і серця. Але Марічка, побачивши його обличчя, схопила квітку та побігла назад до озера. Вона справді вела себе дуже дивно, так як дівчата, які бояться закохатися, соромляться хлопців. Марічка була горда, і ця гордість не давала їй знайти собі рівню серед однолітків. А Василь був розчарований, але повернувся слідом за Марічкою до гурту. Молодь стрибала через вогнище парами, співаючи веселих пісень, залицяючись один до одного. Ой там накупала, жаба в борщ упала, купала на Івана. Дівчата хлопцям співали. А хлопці зловили, да й ту жабу з'їли, купала на Івана. Такі всякі передирки співали. Марічка ж винесла квітку папороті в центр кола. Всі стояли, як занімівші, дивились на її сяйво. Те сяйво світилося різними кольорами, і від того світла Василь став такий гарний, що Марічка підійшла до нього і запросила на танець. Уявляєте, вони почали знайомитися, наче раніше ніколи не бачились. Бо Марічка думала, що це якийсь інший хлопець, а зовсім не Василь. Вона розказувала йому, що сталося з нею в лісі, та як її врятував негарний хлопець. А цей гарний козак запитав, а що ж в ньому негарного було?
Так, обличчя таке страшне, сказала Марічка. Але ж він врятував тобі життя, то, значить, у нього була гарна душа? Запитав козак. Мабуть, задумалась Марічка, і раптом гарний козак зник. Марічка, засмутившись, кинула папороть в озеро, бо не сталося дива, якого вона так чекала. Так і просиділа самотньо вона на пеньку, поки всі настрибались, натанцювалися, бо самій додому було страшно. То дівчата з хлопцями провели її аж до хати. А перед воротами Марічка побачила козацького меча. Вирішила підняти, аби кінь не спіткнувся рано, та занесла меча до хати. Поклала на підвіконні, щоб батьки не бачили. Рано встає, аж дивиться, а меч світиться. Тож сонце промінням впало на нього. Вирішила вона винести меча подалі, переховати в стайню. Занесла, в куток поставила, двері підперла та йде до хати. Аж тут кицька під ноги лізе. Мяу, мяу! І прямо так вигинається, мурликаючи, наче манить її за собою. Пішла за нею Марічка аж до городу. Там посередині стояло якесь дерево, чи то груша, чи яблуня, не знаю. А під ним козак сидить. Марічка й питає його, чого це він тут сидить? А козак сумно відповідає, що загубив десь меча і не може його знайти. А що таке козак без меча? Тут же Марічка йому меча принесла. Він їй подякував щиро та й каже: «Маю тобі дещо віддати». Марічка здивувалася, що то таке може бути, а в його торбі вінок лежав прим'ятий, той самий, що вона в озеро кидала. І здогадалась вона, що це той самий козак, що від вовків її врятував, але не могла зрозуміти, чого він інакший. Бо не схожий він ні на того красеня, ані на того негарного козака. Тож чарівна квітка папороть заховала його красу внутрішню під покусане обличчя, щоб знайшла вона кохання справжнє, а не по зовнішності. Взяла Марічка вінок з його рук, відчула тепло таке, що оторопіла. А він їй подивився в очі і побачив сяйво чарівної квітки. Та й так вони закохалися один в одного, пішли до батьків за благословенням. Спитаєте мене, чого вона раніше в нього не закохалась? Що це той самий козак, який їй сподобався був?
Та ні, просто Марічці треба був час, аби навчитися цінувати людину за її вчинки та й доброту, а не за зовнішню красу. Бо людина має бути гарна насамперед серцем, а краса її – то любов. Бо таке буває, що зовні людина красива, а всередині злюка. То й Марічка прогнала свою гординю і стала ще красивішою. І одружилися вони. А як саме, потім якось розкажу наступного разу. Ой, Марічко, чичері, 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 розчеши ми кучері, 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 розчеши ми кучері, кучері, кучері. Я бим тобі чесала, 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 коби мамка не знала, не знала, не знала, коби мамка не знала, не знала, не знала. Мати буде дивитись, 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 як я буду ганьбитись, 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 як я буду ганьбитись, ганьбитись, ганьбитись. На ту ружу червлену, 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 розмаринку зелену, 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 розмаринку зелену, зелену, зелену. Ой, Марічко, люблю тя, люблю тя, люблю тя. Якщо любиш, кохай. Вже зозуля закувала. Якщо любиш, кохай, не чекай аж до Купала, писав колись Володимир Івасюк. А ще одну пісню чарівну він написав якраз про червону руту. Можливо, та червона рута і є та чарівною квіткою, яку шукають в лісі. Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдиний, тільки ти. Повір, бо твоя врода то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір. На добраніч, дорогі наші слухачі, писульки від мамульки.